Яке сонечко у мене тут? десять головних кольорів. Wind, Windsor Wind. Декілька гармонійних палітр. Ну що, let's go! Привіт! Мене звати Наташа Волкова і я вітаю тебе на моєму YouTube каналі, де ми разом занурюємося у світ кольорів, моди та стилю. Хоч за вікном ще зима і дуже холодно, саме час думати про весняний гардероб, експериментувати з новими комбінаціями та досліджувати трендові кольори цього сезону. Тож сьогодні розбираємо головні кольори весна-літо двадцять двадцять п'ять від Pantone. Подивимось, як інтегрувати їх у свій гардероб і створимо стильні поєднання для повсякденного життя. Перед тим, як почнемо досліджувати головні кольори цього сезону, напиши, будь ласка, у коментарях, який весняний колір або відтінок надихає тебе найбільше. Може, в тебе вже є одяг у цьому кольорі у твоєму гардеробі. Ділися своїми думками у коментарях. Ще восени дві тисячі двадцять четвертого року Інститут Pantone представив десять головних кольорів сезону весна-літо двадцять двадцять п'ять. Давайте їх і розглянемо. Перший колір Airy Blue. Ніжний блакитний колір, що символізує легкість та спокій. Він чудово підходить для легких блуз або суконь. Другий колір White Grape. Свіжий зелений відтінок, натхнений природою. Ідеально підходить для брюк або спідниць. Наступний колір Pear Sorbet. Світлий жовтий з кремовим відтінком. Світло-жовті топи або аксесуари додадуть вашому образу тепла. Колір номер чотири Viridian Green. Глибокий бірюзовий колір, що нагадує про морські глибини. Ідеально пасує до вечірніх суконь. Наступний колір Yellow Jasper. Яскравий жовтий, що випромінює енергію. І ідеально підходить до сміливих жакетів або взуття. Яке сонечко у мене тут? Бачите, ми з вами заговорили за осінні образи, за осінні кольори, і вийшло сонечко. <laughs> Окей, поїхали далі. Колір номер шість Камелія. Теплий кораловий відтінок, що додає романтики. Підходить до літніх суконь. Наступний колір Sudan Brown. Насичений коричневий, що символізує стабільність. Він підходить для верхнього вбрання. Колір номер вісім Hibiscus.
Яскравий червоний, що привертає увагу. Ідеально підходить до вечірніх виходів. Наступний колір Passion Flower. Благородний фіолетовий, що додає загадковості. І останній колір це Windsor Wind. Глибокий бордовий, що випромінює елегантність. Класно підходить до елегантних костюмів. Щоб полегшити вам використання цих трендових кольорів, я підготувала декілька гармонійних палітр, які чудово виглядатимуть у повсякденних образах. Першу палітру я назвала «Природний баланс». До неї входять такі кольори, як White Grape, Airy Blue та Sudan Brown. Це такий натхненний природою образ, що ідеально підходить для casual комбінацій. Наприклад, це може бути зелена шовкова спідниця, бежевий жакет та коричневий аксесуар, сумка або окуляри. Друга палітра – це романтична елегантність. До неї входять такі кольори, як Windsor Wind, Passion Flower та Pear Sorbet. Ця палітра чудово підходить для вечірніх виходів. Бежеві штани або джинси, туфлі е, глибокого бордового кольору та сорочка, топ або светр у благородному фіолетовому. Та остання палітра – сміливість та стильність. У цій палітрі я використала тільки два кольори – це Yellow Jasper і Hibiscus. Це така комфортна, але в той самий час комбінація, яка буде привертати увагу оточуючих. Ви можете взяти об'ємний в'язаний кардиган або светр, додати спортивні штани та яскраво-червоний аксесуар, наприклад, кепку. Як бачите, весна-літо дві тисячі двадцять п'ять буде свіжим, яскравим та стильним сезоном. Я впевнена, що у палітрах, які ми розглянули з вами сьогодні, кожен знайде щось саме для себе, від пастельних відтінків до яскравих та сміливих акцентів. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який колір, який відтінок вам сподобався сьогодні найбільше. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові випуски. Дякую, що були зі мною до кінця. До зустрічі! Па-па!